Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, вже у неділю, двадцять третього лютого о вісімнадцятій тридцять відбудеться просто якийсь неймовірний матч в англійській прем'єр-лізі. Манчестер Сіті Хосепа Гвардіоли у себе вдома на Етіхад Стедіум. Команда буде приймати Ліверпуль Арне Слота. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Манчестер Сіті, про Ліверпуль. Ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми та думками. Чого все-таки, друзі, очікую та я від цього неймовірного матча. Ну, давайте, друзі, про все ми будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то імовірність на перемогу. тридцять три відсотки вважають, що переможе Сіті, двадцять п'ять відсотків вважають, що матч завершиться в нічию, та сорок два відсотки вважають, що переможе Ліверпуль. Ще, до речі, друзі, подивимося останні п'ять матчів, які були зіграні між командами, то у Сіті є невеличка перевага. Дві перемоги Сіті проти однієї перемоги Ліверпуля. Також між командами було зафіксовано дві нічиїх. Якщо беремо матч, який відбувався двадцять другого грудня дві тисячі двадцять другого року, то Сіті у Кубку Ліги з рахунком три два Ліверпуль обіграв. Потім першого квітня двадцять третього року чотири один Сіті обіграв на Етіхаді. Ну, взагалі Сіті у сезоні двадцять два двадцять три просто неймовірно виглядав. Вони там требл взагалі-то виграли. І Прем'єр-лігу, і Кубок Англії, і Лігу Чемпіонів. У сезоні двадцять три двадцять чотири в рівних битвах команда розписала дві нічиїх. двадцять п'ятого листопада двадцять третього року на Етіхад Стедіум розписала нічию, а десятого березня двадцять четвертого року на Енфілді якраз то розписала нічию один один. Ну і першого грудня нинішнього сезону двадцять чотири двадцять п'ять Ліверпуль на Енфілді Сіті обіграв з рахунком два нуль, голи Коді Гакпо та Мохамеда Салаха принесли мерсисайдському гранду перемогу. Тепер давайте взагалі-то, друзі, подивимося турнірну ситуацію, де там команди в нас зараз ідуть. Ліверпуль. Ліверпуль є лідером англійської прем'єр-лізі. двадцять шість матчів команда Арне Слота зіграла. Нагадаю, що матч з Астон Віллою, е, трішки, знаєте, перенесли. Ось, тому в Астон Віллі то у Ліверпулі ось по двадцять шість матчів, у всіх інших команд по двадцять п'ять матчів. Ну, Ліверпуль, нагадаю, буде фінал Кубка Ліги у березні. Я так розумію, що саме через це матч трішки перенесли. А, ось, тому якось так. Ліверпуль перший, шістдесят один бал у Ліверпуля у пасиві, одна поразка, сім нічих, вісімнадцять перемог, шістдесят два забитих м'ячі у Ліверпуля – це найкраща атака в англійській прем'єр-лізі, двадцять шість м'яча пропущених, плюс тридцять шість різниць забитих та пропущених, також найкраща в англійській прем'єр-лізі. Ну і вісім очок перевага над Арсеналом. Ну, справедливості раді, в Арсенал є гра в запасі. І Арсенал може до п'яти очок, якщо виграє, скоротити відрив від Ліверпуля. Але в будь-якому випадку поки що Ліверпуль лідер в англійській прем'єр-лізі. Сіті, Сіті четвертий, у Сіті сорок чотири очка після двадцяти п'яти матчів, тринадцять перемог, п'ять нічих, сім поразок, п'ятдесят два забитих м'яча у Сіті, до речі, одна з найкращих атак, друга після Ліверпуля, до речі. тридцять п'ять м'яча пропущено, плюс сімнадцять у Сіті різниці забитих та пропущених. Останні п'ять матчів Сіті, три перемоги, одна нічия, одна поразка. У Сіті, да? Останні п'ять матчів. У Ліверпулі, до речі, дві нічих та, та відповідно, три перемоги. Друзі, якщо, до речі, казати про Сіті, о, то команда, в принципі, ось непогано виглядала, але ось Челсі обіграли, Брюгге ось Лізі Чемпіонів обіграли, да, Парижу програли. Але тут поразка один п'ять від Арсенала. Потім Лейтон Орієнт обігрують, але програють Сіті. Перепрошую, програють Реалу. Сіті програє Реалу за рахунком два три на Етіхад Стедіум. Потім Сіті у суботу п'ятнадцятого лютого Ньюкасл чотири нуль перемагає. Ну і поразка на Бернабеу один три, і по сумі шість три Реал пройшов відповідно в одну восьму фіналу. Сіті команда Хосепа Гвардіоли покинула Лігу чемпіонів. Е, да, і справді сезон не можна, напевно, назвати успішним для Сіті, але в принципі у команди є непогані шанси у Кубку Англії. Я вам хочу, друзі, сказати, що у Кубку Англії, в принципі, у Сіті непогані взагалі шанси виграти Кубок Англії. В принципі, да, і в принципі у Сіті є абсолютно всі шанси зайти в четвірку. Я думаю, що якщо там Сіті, наприклад, виграє Кубок Англії і в четвірку, да, тобто посяде, да, в Лігу Чемпіонів, да, в наступному сезоні попаде Сіті, то, в принципі, так і не назвеш, да, якщо Сіті виграє хоча б Кубок Англії, тобто якщо Сіті хоча б виграє якийсь кубок, ну, вже прямо не назвеш, да, <laughs> провальним цей сезон. Ось, ми звикли бачити Сіті на таких стадіях, там, на високих стадіях, там, Лізі Чемпіонів, в англійській прем'єр-лізі. Ось, ну і після такого домінування, да, Сіті, після домінування чотири підряд чемпіонських титулів, зараз пішов у сезоні двадцять чотири двадцять п'ять спад. Травма Родрі стала, я вважаю, ключовою, тому що Родрі був таким ключовим футболістом, я вважаю, найключовим футболістом, тому що Родрі тримав ось цей баланс між обороною та атакою. Зараз в Сіті великі ось ці розриви. А Ліверпуль одна з найкращих, я вважаю, команд зараз в світі, яка взагалі ось на перехідних фазах. Я думаю, Ліверпуль зараз одна з найкращих команд взагалі у світі. Ліверпуль, друзі, Арне Слота. Непогано команда виглядає, ось по кубку у ліги далі пройшли. Да, програли Плімуту Аргайлу.
Ось, але думаю, що все-таки Ліверпуль більше, звичайно, ще робить акцент на англійській прем'єр-лізі, на Лізі чемпіонів. В принципі, да, команда покинула Кубок Англії, да, не вдасться там, наприклад, виграти усі там чотири трофеї, да. Ось, але не думаю, що це якась буде трагедія для ліверпульців. Тим більш команда зараз є лідером в англійській прем'єр-лізі, справді команда може взяти двадцятий титул чемпіонів Англії. Була нічия з Евертоном, дуже прикра нічия, тому що Ліверпуль вигравав з рахунком два один, прямо на останніх секундах матчу Евертон відігрався, потім Ліверпуль в грі у Волвс, і нічия була з Астон Віллою. Команди розписали бойову нічию два два. Ну і зараз матч проти Сіті. Потім ще, до речі, у середу буде матч проти Ньюкасл Юнайтед, потім там Париж у Лізі чемпіонів, Саутгемптон в проміжку, потім Париж, матч відповідь, фінал Кубка Ліги, ну і там перерва на матчі збірних, Евертон, Фулхем. Ну такий календар. Ось, справді, Сіті, Ньюкасл, Париж. Ну, справедливості раді, подивіться, да, двадцять шостого лютого ось матч з Ньюкаслом, матч проти Парижа п'ятого березня. Трішки ліверпульці відпочинуть, і справді, тому що дуже багато матчів. Ось через е, гра там через кожні там три дні, справді. У Сіті, друзі, у Манчестер Сіті Мануель Аканджі та Родрі. Ну, ще Оскар Боб не зіграють у Сіті, і усім цим футболістам я, друзі, бажаю тільки добра та щастя та скорішого одужання. У Ліверпулі під питанням на цей матч Коді Гакпо, Коді Гакпо, який неймовірний сезон вже проводить, Денс, Мортон, Джо Гомес, Конор Бредлі не зіграють, відповідно, проти Сіті. Ось, тому, друзі, в принципі, якось так. Ну що ж, друзі, тепер давайте, ну, можливо, Коді Гакпо, до речі, буде в заявці. Ось, чесно, по Коді тут під питанням його участь, але всі інші точно не зіграються. В будь-якому випадку, всім тільки скорішого одужання, всього самого найкращого. Що, друзі, матч дуже важливий для обох команд. В обох команд, в принципі, зараз різні задачі. Звичайно, що у Сіті, звичайно, що мови про чемпіонство і бути не може. Ось, відрив дуже великий, відіграти такий відрив, ну, в принципі, я вважаю, по суті, неможливо. Ще ну, що Сіті, головне це в четвірку увійти. І, в принципі, команда Хосепа Гвардіола має абсолютно всі на це шанси. Ось. Ну, а Ліверпуль, звичайно, що у Ліверпуля головне зада... ну, головна тут задача залишитися на першій позиції після завершення тридцяти восьми турів. Тому що поки що Ліверпуль лідер в англійській прем'єр-лізі. Але ще дванадцять матчів команді Арне Слота предстоїть зіграти, і ці матчі будуть уж точно нелегкими. Ось. І да, Арсенал відстає, відстає на вісім очок, по втрачених на п'ять. Але справді Скажімо так, я вважаю, що чемпіонська гонка все одно триває і, в принципі, ліверпульцям уж точно розслаблятись не потрібно. Тому матч, звичайно, що важливий як для Ліверпуля, так і для Сіті. Ліверпуль, друзі, вважають невеличким фаворитом. Ми бачили, де ймовірність на перемогу, да? Чого, друзі, очікую я? Друзі, я очікую відкритої гри, тобі ж, в принципі, матч Сіті та Ліверпуля, вони завжди такі, знаєте, якісь особливі. Це протистояння взагалі Сіті та Ліверпуля, там за останні роки це таке принципове протистояння, тому що скільки там ці команди билися за чемпіонство, пам'ятаєте цей сезон вісімнадцять дев'ятнадцять, коли там в одне очко Сіті вигравав, там дев'яносто сім очок, друзі, Ліверпуль набрав дев'яносто сім очок. Щоб ви розуміли, у цьому сезоні Ліверпуль вже стільки не, не набере, щоб ви розуміли просто. Тоді Ліверпуль набрав дев'яносто сім очок і здавалося, ну все, Ліверпуль чемпіон. Ні, Сіті набрав дев'яносто вісім. Це було щось просто неймовірне. Ось тому ці, знаєте, це таке протистояння за останні роки справді стало принциповим. І да, можливо, Сіті зараз не в найкращій формі, але, друзі, Сіті є Сіті. І Сіті на Етіхад Стедіум, і проти мадридського Реала, в принципі, непогано команда виглядає. Знаєте, друзі, я очікую хорошого футболу і думаю, що обидві команди голами обміняються. Думаю, що і Манчестер Сіті заб'є, думаю, що і Ліверпуль відповість своїм забитим м'ячем. Тобто я, друзі, думаю, що тут обидві команди заб'ються. Однозначно обміняються голами. Ну і друга моя думка, друзі, кому віддаю перевагу я? Манчестер Сіті чи все-таки Ліверпулю? Друзі, знаєте, я віддаю перевагу Ліверпулю, думаю, що команда Арне Слота, ну, як мінімум, Сіті, ну, все-таки не програє, все-таки не програє, думаю, Ліверпуль. Друзі, тим більш, знаєте, що я вам хочу сказати? Ліверпуль в англійській прем'єр-лізі не програє з вересня. З вересня. Остання поразка в англійській прем'єр-лізі у Ліверпулі була чотирнадцятого вересня. І ця поразка була, я думаю, ви всі прекрасно пам'ятаєте, від Nottingham Forest. На Енфілді нуль один команда програла. І все, Ліверпуль більше жодної поразки не зазнав. Взагалі така Ліверпуль така вольова команда, яка часто першою пропускає і дуже часто відіграється. Ось. Знаєте, друзі, думаю, що обидві команди тут заб'ють, і Ліверпуль, думаю, як мінімум, Сіті не програє. Скоріше за все, друзі, я думаю, що буде якась нічия. Тобто, я думаю, що нічия. Скоріше за все, якось розпишуть один один або два два команда нічию. Або Ліверпуль з мінімальним рахунком Сіті обіграє. Але я, знаєте, друзі, більш тут к нічиї склоняюся. Ось, да, Ліверпуль невеличкий фаворит. Ліверпуль в кращій моральній формі, да, і фізичній, я вважаю.
Але я думаю, що скоріш за все якась нічия. Тобто я думаю, що або якась нічия буде, о, там один один, да? Або Ліверпуль з якимось мінімальним рахунком, там два один, там на характері, там вольова якась перемога, там два один, або там, можливо, навіть три два. Ось, Ліверпуль все-таки здобуде перемогу, якусь мінімальну. Но мені щось, друзі, серце підказує, що все-таки якась нічия буде. Основна моя думка, це обидві команди заб'ють та Ліверпуль як мінімум Сіті не програє. Я думаю, що скоріше за все буде якась нічия. Але я думаю, що або якась нічия, або все-таки Ліверпуль з мінімальним рахунком Манчестер Сіті обіграє. Але, друзі, я все-таки більше думаю, що команди розпишуть нічию. Тож, основна моя думка, це обидві команди заб'ють та Ліверпуль як мінімум Сіті не програє. Я думаю, що або якась нічия, або Ліверпуль з мінімальним рахунком Манчестер Сіті обіграє. Друзі, що думаєте взагалі-то ви з приводу цього матчу? Якщо у вас є думки, ви можете їми поділитися у коментарях. Я вам, друзі, бажаю тільки добра та щастя у житті. Найголовне, друзі, будьте завжди щасливі. Це найголовне, будьте щасливі. Це, друзі, найголовне. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.